Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. двадцять восьме листопада, після вчорашньої хуртовини, сьогодні сонячно, зараз мінус два градуси, о четвертій двадцять було десять градусів морозу. Іду по сіно вівцям підкинути і, людочки, що це? Снігу вище колін, їжак гуляє сніговими лабіринтами. Молоденький ще, де він узявся? Звідки? Хто його розбудив? Взагалі-то мені здавалося, що цього року їжаки рано залягли в сплячку, тому що я їх уже давно не бачила. А цей, звідки він? Зимують у нас їжаки часто в сіні, але чи десь на дворі кубелечко було, він зимував, а собака його м, вигріб, навіть не знаю. Ну що ж, оце фотосесію зроблю їжачкові і понесу його спать укладать. Віднесу в сіно, нехай спить до весни. Чи може ще тепло буде, що їжак уже виліз. Не знаю навіть, що думати. Це вперше за своє життя я бачу їжака, який гуляє поміж снігу. Сьогодні так сонячно, гарно, небо таке високе. Навіть не віриться, що вчора така була заметіль, світу Божого не видно було. Снігу багато. Вон тіні такі довгі падають. А собака ніяк не заспокоїться. Він же вперше їжачка побачив. Оце загорнула його в мішок та й понесу у сіно. Нехай зариється в кубелечко і лягає спать. Так, їжака немає, тепер кіт прийшов. Собачка молодий, задирається до кота. А кіт старий, мудрий, дивиться, думає, стрибай, стрибай, дурне. Такі тіні довгі на снігу, сніг чистий, білий. Це за воротами на город до сіна йшла. І оце вам показую, як багато снігу на городі. Ось підійду до пасіки, такі довгі тіні від дерева. Покажу вам, як казав син, це ще в листопаді по пів метра снігу не було, он шапки які на вуликах. Ось іще вийду з вами на вулицю, покажу, як розчистили дорогу, покажу, скільки снігу. Оце скільки. Це заїзд до двору син розчистив, а там на вулиці вчора тільки в один слід було зранку, коли я показувала прочищено, уже розчистили нормально, широко. Собака бігає, ніяк не вгамується <laughs> і досі шаленіє від снігу.
Біжи туди, біжи, біжи.
Он знов кота побачив, побіг.
Поки машинка пере, я вийшла, треба ще прокидати стежку під мотузками для білизни. Сонце, на дворі мороз, порозвішую, хай на дворі сушиться. Коту вже не хочеться так, як собаці бігать. Він старий, любить спокій, поїсти і спать. А собачка любить гратися.
Що, злякався? Ага. Злякався кота?
Оце такі розваги в кота з собакою. Кіт тікає від собаки, на будку заскочить, і собака тоді вже лишає його в спокої. Так гарно на дворі, що навіть не хочеться в хату заходити
Тікай, Умка, тікай.
в таку сонячну погоду. У Полтавській області за листопад, як повідомляє обласний гідрометцентр нам, випаде рекордна кількість опадів. Це через сніг двадцять шостого та двадцять сьомого листопада, а також через дощову погоду двадцять дев'ятого листопада. Оце сьогодні так гарно, але вже на ніч обіцяють дощ. На погоду нині впливає циклон. Оце так ми з Умкою чистили сніг під мотузками, він мені допомагав в лапках. То на мене стрибає, то на лопату і в сніг її завалить. Білизну розвісили на сонці. Сонця і тепла всім, незважаючи на погоду. На цьому прощаюся. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.